Найбільш сфальшована справа в Україні щодо журналіста-викривача. Ігор Вікторович Шабала 1981 року народження є наймолодшим з трьох синів подружжя луцьких підприємців Шабала Віктора Григоровича та Ольги Петрівни. Вони проживали разом під Луцьком у новому будинку номер 1, що по вулиці Світла, села Липини, Луцького району. Ігор допомагав батькам у бізнесі, а саме у здачі в оренду нерухомості та по господарству. В Ігоря позитивна характеристика дільничого. Раніше несудимий і має вищу освіту журналіста. Окрім підприємництва, займався громадською діяльністю у сфері боротьби з корупцією в правоохоронних органах, веде здоровий спосіб життя. 7 листопада 2013 року популярне інтернет-видання «Волиньпост» надрукувало скарги Ігоря до керівництва Волинської міліції та докази переслідування Ігоря. На публікацію належного реагування прокуратури Волинської області не було. Натомість Ігор отримав погрози кримінального переслідування за свою правозахисну діяльність. Публікацію її в інтернет-виданні «Волиньпост» «Волінтаймс». 27 вересня 2014 року Ігор востаннє бачив батьків близько 13 години, це зафіксовано в протоколі допиту Ігоря як свідка 29 вересня 2014 року, який насправді відбувся 28 вересня 2014 року, до затримання Ігоря за місцем проживання в будинку. Ігор зустрічався зі знайомими з приводу допомоги у примусовому виселенні квартиронаймача. Оскільки звернення до міліції не допомогло, допитані свідки це підтвердили, однак їх усіх у суд не викликали. О 18:41 Ігор повертався з міста додому і телефонував батькам. Їхні телефони не відповідали. Це підтверджують скріни з телефону Ігоря, і це було відомо працівникам міліції. Однак до вироку судді внесли завідомо неправдиві невстановлені відомості, яких не було навіть в обвинувальній промові прокурора, що Ігор не телефонував батькам 27 вересня 2014 року. Обставини зникнення та вбивств батьків Ігоря не були належно розслідувані через упередженість, неповноту і навіть відверті зловживання і фальсифікації. Час, місце та обставини злочинів не були встановлені, а єдина версія слідства ґрунтувалася навіть не на припущеннях, а на неправдивих, невстановлених відомостях, що повністю спростовані встановленими доказами ще під час досудового слідства. Зокрема, о 12:15 і 13:00 годинах батьки точно були живі, вони телефонували, і їх також бачив сусід. Не встановлено часу убивств, відомо лише, відповідно до судово-медичної експертизи, що батьків убили 27 вересня 2014 року. Наведені вже в апеляції доводи про те, що батьки були позбавлені життя 27 вересня 2014 року біля 12 години 15 хвилин підтверджується висновками судово-медичних експертиз номер 358 та 359 від 30 вересня 2014 року, згідно яких смерть настала 26-27 вересня 2014 року, є необґрунтованими і суперечать показам Ігоря та сусіда Синюка.
Тому що батька бачив сусід 27 вересня 2014 року біля 13 години 00 хвилин. Не встановлено місце, де сталися вбивства, бо місце віднайдення тіл не було ним, відповідно експертизи. Не допитано працівників бару мотеля «Лагуна» та торгового центру «Епіцентр», біля яких нібито були знайдені тіла о 12 годині 30 вересня 2014 року. Працівник міліції Цицан на добу раніше детально описав місце віднайдення тіл убитих, а потім змінив покази та стверджував, що йому було відомо лише приблизний напрямок. Наявну розбіжність в показах і часі віднайдення тіл батьків у протоколі допиту свідка міліціонера Цицана 29 вересня 2014 року та протоколі огляду місця віднайдення 30 вересня 2014 року, фактично доба. Не змогли пояснити міліціонери в суді, а суд не надав цьому належної оцінки. Сфальшовано щонайменше 5 процесуально недопустимостимих взаємосуперечливих, повторних оглядів місця події. 4 таких огляди будинку і один повторний огляд місця віднайдення тіл батьків Ігоря, де сумнівні докази з'являлися постфактум. Жодної ДНК експертизи не зробили у справі, де немає очевидців злочинів. Не проведено належних досліджень, знайдених під час проведення огляду місця події віднайдення тіл батьків Ігоря 30 вересня 2014 року. А саме не проведено ДНК дослідження піднігтьового вмісту у загиблих. На поліетиленових мішках, у які було замотано тіла загиблого подружжя Шабала, розірваній шкіряній куртці батька Ігоря, слідів взуття. Сліди взуття визнали непридатними для ідентифікації, оскільки взуття Ігоря не підходило навіть за розміром, зразком ґрунту. Належної перевірки доводів Ігоря про можливу причетність до вбивств квартиронаймача ша його місцезнаходження 27 вересня 2014 року. Знищення карти пам'яті із записом погроз квартиронаймача напередодні, тобто 26 вересня 2014 року, нереагування на зміну його показів у вироку, що не відповідають досудовим, не було проведено. Справжніх знарядь злочинів та виконавців не встановили. А два ножі, що незаконно долучили як знаряддя, повторно, під час другого огляду 29 вересня 2014 року з автомобіля батька та через 4 місяця 26 січня 2015 року під час четвертого, повторного огляду ванної кімнати, не відповідають характеру ран. При цьому щодо першого ножа немає жодної експертизи і очевидно, що він не відповідає характеру ран. А щодо другого експертизу сфальшовано. І цей аргумент упереджено не приймали суди, не призначили повторну експертизу. Сфальшовано 4 процесуально недопустимих, завідомо неправдивих, взаємосуперечливих зізнань Ігоря з чужих слів.
А саме зі слів працівників міліції, брата Олега та письмового зізнання номер 4 в СІЗО. Неправдивості показів Ігоря з чужих слів були очевидними ще під час досудового слідства, як слідчі, так прокурори, так і суди не дали їм належної оцінки. Фальсифікатори безкарні. Керівництво прокуратури Волинської області та суди усіх інстанцій замовчували, приховували та навіть долучились до фальсифікацій. Навіть коли прокурор Волинської області визнав, що досудове розслідування проводиться неефективно, недоліки не усунули. ДНК-експертизи не призначили, свідків не допитали, фальсифікації не встановили, винних не покарали, Ігоря не звільнили. При проведенні досудового розслідування та суду по справі Україна не забезпечила Ігорю своєчасної та якісної правової допомоги відповідно до стандартів якості БВПД в кримінальному процесі. Не забезпечила проведення ДНК-експертиз, які мали стати ще одним незаперечним доводом захисту Ігоря. Не забезпечила дотримання презумпції невинуватості Ігоря, схоронності його житла та майна. Не забезпечила права зателефонувати для залучення захисника. Не забезпечила ознайомлення з матеріалами розслідування до його завершення та перед обранням запобіжного заходу. Та належного оформлення матеріалів справи, нумерації та якості друку документів, наслідком чого настала можливість фальсифікацій у справі. Не забезпечила захисту від катувань, зловживань та явних фальсифікацій та розбіжностей, захисту від розголошення лікарської таємниці, внесла до акту психіатричної експертизи і вироку покази свідка лікаря, якого заборонено допитувати. Та не мав змоги допитати Ігор. Ігоря безпідставно позбавили статусу потерпілого та зробили підозрюваним. Спершу стверджували, що Ігор останнім бачив батьків, а згодом, що його підозрює брат Олег, при цьому жодного документа не надавали, ігноруючи законні клопотання Ігоря про ознайомлення під час розслідування.